Всім привіт! І сьогодні ми будемо вбивати цього оборотня. Давайте наш Едем щось скаже про нього.
Е, так. Я цього оборотня купив дуже давно, примерно два роки тому. І тому зараз ми будемо його просто мучити, як не знаю кого.
Так, дивимось на цього чебурека, чебупіль.
Чи...
Що з ним? Є, продовжуємо далі. Опа, на тепер він в мене, в мене. Якщо я погано розмовляю, то пробачте. Зараз ми будемо робити раунд другий під назвою "Впади, не вмри". Е, так, це буде схоже на перший раунд, але трішки опасніше. <coughs> Представляю вам високого дія.
А, і це якийсь чебупель, чесно кажучи, після того, як ми. Е, е, так, у нас третій раунд. Е, під назвою е, "Лице на макіяж". Давай, давай подивимося на це обличчя, просто як, як, яка сосиска. Це якась сосиска поки що виходить, а не, а не оборотень.
Це тепер можна е, робити розтяжку на ранок.
Да, да.
І, і. Це качелі. У!
Да.
У!
Що, дивимось, що у нас вийшло. Якийсь тонкий у нас він.
Він знов злий. Добре, треба його кинути туди. Давай спробуємо. А, хто мене розбудив? Знав ти? Ну добре, у нас четвертий раунд під назвою "Не згори на сонці". Ідем. Як бачите, у нас є дуже гарне сонечко.
Прям шедевр.
Можна так, можна осліпнути, але будемо дивитися, він вмре чи ні. Дивіться, його очі розтають. Він розтає.
Боже, та що мені це. Блин.
Добре. О, дивіться, там Едем.
О, що, бля. Ай, вибач. Так, у нас е, п'ятий раунд, да? І під назвою. Е, е, під назвою "Драка ручкою". Так. Е, як би це якось реалізувати? М, Ми.
В нас є учасники.
Да.
Ось ті прекрасні два учасники.
І от, да, хоча давай ми попробуємо його е, трішки помучити, його розтягнути його руки.
Так, щоб він підготувався до раунду.
Да.
Давай. А, ми його. О, подивіться на його обличчя, він такий злий зараз.
Зараз будемо починати. Ви що? Ти знов хочеш дратися? Добре, продовжуємо п'ятий раунд. Ось наш перший гравець. Зараз ми почнемо.
Бій.
Бий!
Це професіональний, це професійний б, б, боксер, якщо що.
Я дивлюсь, йому все одно.
А, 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 а.
<gasps> Боксер вмер!
А як я тут опинився? Що таке? А, наш же ж п'ят... Е, як там? На який у нас перший раунд, я вже пофігу.
Дивіться, це вже дуже крутий гравець. Подивимось, хто сильніший. Починаємо.
Вже йому все одно, мені кажеться щось.
Мені здається, що ща, ща, зараз щось буде. Він теж помер.
Да блін, а як він з першого удару просто не знаю, він може у нього. Ти чуєш ти, може у тебе бетон в руках якийсь тримається, я не знаю, під, може під твоїми органами. А, да, кину я би туди кудись не потрібно.
Йога.
<laughs>
Знов ти. Хм, мені здається, який буде шостий раунд. Мені щось підказує під назвою йога. Йога, думаю, ви всі її знаєте. Вважаю, точніше. І дивіться, що в нас є.
Подушка.
Так. Та зараз ми будемо займатися йогою.
Ой, дуже насиченою йогою. Ой, я...
Звісно, це більш схоже на розтяжку, але нічого.
Ви дивіться його на його довольне обличчя. Просто подивіться на це, на це, на це обличчя, просто воно без коментарів просто.
Воно ідеальне.
Воно ідеальне.
Добре, продовжуємо. Мені здається, він же не хоче. Він хоче поїсти. О, дивіться, Макдональдс.
Блін, а кому ж це все дати? Опа-на, а у мене якраз... Е, е, це, як його звуть? У мене якраз подопічний є. От може, ти зараз будеш їсти їх. А можна це?
І це, мабуть, сьомий раунд під назвою «Їжа».
Є, да. А може не треба? Да, да, звичайно треба. Ам, ам, ам.
Він, мабуть, не хоче. Давай його розтягнемо, щоб він захотів.
Давай, да, не потрібно, ні.
Ось його ротик, відкривай. Відкривай свій ротик.
Давай, типа.
Їсти, їсти, їсти. О, диви, де кіндер?
Він зажрав його.
Ну, льва, можливо, він теж хоче, але стій! А? Він його з'їв.
А що ти чуєш ти? А, а ти там, очі на тебе рот, і ти, звичайно, не такий уж і розтягливий. О, я... Можливо, тебе, друже, може тебе звести до кафешку, там поп'єш каву, поїш круасанчику.
Привіт, я пальчик. Я йому покажу, де кафе. Можливо, кинеш в мене, але тільки не вбий мене. А! Знов ти. Навіщо ти прийшов в кафе? Це ж восьмий раунд. Випити кави неспокійно. І дивіться, у нас все підготовлено. Дуже смачна кава з цього чоловічка. Як ми її зробимо? Легко. Ми цього чоловічка, ну, трішечки засмажили. І зараз будемо його класти в напій. І скажіть, цей монстрик нічого не побачить. Їж, пий. Що він мовчить? Дивно.
А як він випив каву за пару секунд?
Я не знаю. Мені здається,
Чуєш ти, ти що? Ти як ти випив ту каву?
мені здається, йому треба піти на конкурс, хто швидше з, е, з'їсть льва.
Скажи мені.
Давайте його туди відправимо.
Так, всім привіт. Це кон... Це конкурс е, про по самому е, м, рекорд, е, самий хто швидше з'їсть льва. Ось у нас перший подопитний. Це в нас. Як це звати? Мене звати Оборотень. Оборотень. Так, ну що ж, давай. У тебе є максимум десять секунд. А. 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 Це рекорд! Я такого ніколи не бачив. Почекай, блін. У тебе є, у мене тебе є грамота най, найшвидший. м, Найш, як рекорд, як найшвидший е, з- й- кус льва за, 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 за дві секунди.
Ура! Я переміг! Тільки не кидай мене кудись.
Прийдеться, друже, прийдеться.
Ні! Домовились. Знов ти в мене договір. Що тобі треба, а? Тебе знов хтось кинув, але в мене є ідейка, куди тобі цей раунд буде називатися Кіндери-сюрпризи. Чи зможеш ти з'їсти цей мішок? Якщо ти його з'їш, то я тебе кину зі всією силою. А?
Там були цінні документи.
Да блін, я тебе як катку слів, що тобі потрібно? А, у нас же дванадцятий раунд під назвою Коридор. Ну що ж, пішли в коридор. Я нічого не бачу. Включи, будь ласка, фонарик хтось.
Ой, добре, тримай.
О, да, дякую, мені дуже. О, хто? Е, Де, куди мені йти?
Й- Знайди вихід.
Він ніколи не знайде вихід.
Я знайшов вихід. Я йду сюди.
Так, ти що? Ти у нас довгоживучий, я так бачу, да?
Звісно, ти що, не знав?
Давай.
Що, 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 що?
Дивись, дивіться, що у мене, що у мене. Це іменно ручка, котра вбиває за пару секунд. Ти мене вже дуже і, і дуже надоїв. Іди, точніше. І ми тебе. То є останнє слово в твоїй, ж- в твоєму житті.
Ти тупий. Слідок, поставимо тебе в шафу. Ти там нікому не потрібний. Все, нема. І це був кінець нашого відео під назвою «Раунди монстрика».
Муть.
Всім пока!
Пока.